Привітик, мої хороші! Я сьогодні вам пообіцяла, що знову покажу гречишний чай. І ви вже мені дзвоните, я вам показую, багато хто купив, знає, що він лікувальний. Мені він якраз дуже і дуже необхідний. Я сьогодні зробила собі укол, зайшла до дівчат у клініку і знайшла, хто мені зробить укольчик. Але в мене вдома не виявилось чаю. Виявилося, що я все повипивала, а він у шоурумі. Треба було бігти до Світланки і взяти чай. Чому саме чай? Він лікувальний. Чому чай, який приносить результат, повинен бути тільки такий? По-перше, він має бути вакуумний, вакуумно закритий. Ось. Він коштує 1450 гривень. Тут 84 упаковки. Ось, герметично я при вас відкриваю. Він весь корисний, але щоб лікувальний ефект ви отримували, саме треба, щоб вакуумно були закриті. Дивіться, він тут 84 штучки. Це одна доза. Дивіться, ця доза на цілий день. Вам здається, що він дорого. Якщо ви розіб'єте, на скільки вам виходить один, то це виходить зовсім дешево. Просто велика упаковка, ми вже їх не розпакували, ми продавали по 10, по 20, зараз не так мало не продаємо, тому що все рівно людям треба цілий курс. І це на 84 дня. Дивіться, чому не відкриваємо. Бачите, оцей чай має бути вакуумний. Тільки оцей він вам поможе. А те все, що вам рекламують, він корисний дуже, але без лікувального ефекту. Ось його лікувальний ефект. Ось, їх залишилося набагато, тому нема смислу нам по 10 штучок пакувати, тому що мої підписники вже знають, вже п'ють багато років поспіль і пишуть під любими відео. Хтось сказав, що немає отзивів. Та під різними моїми відео пишуть мої підписники. Хто уважний, той знаходить. І так, я камеру опускаю, щоб ми з вами запарили цей чайок. Ще раз вам розкажу, як його запарювати. І так, беремо ось один такий пакетик. Я беру чайничок, ну це тут на двох, я буду половину, щоб було один раз. І вранці запарюєте один цей пакетик. Він, саме головне, що він насичує ваш організм вітамінами. Він не вимиває, а навпаки насичує.
Ось такі, я вам покажу, як він виглядає. Дивіться, отакі, це не гречка велика. Це ось такі, бачите, манюсінькі крупиночки. Ось. Росте тільки в одній провінції Китаю. Я маю такого дуже хорошого перекладача, який мені всі товари допомагає знаходити для вас якісні. Зрозуміли, він має бути герметично упакований і у такий великий, і у таких малесеньких. Тепер заливаємо кип'ятку. Взагалі він дуже допомагає при тиску, він нормалізує артеріальний тиск. Ось більше не заливаю. І чекаємо, дівчатки, 15, ой, вибачаюсь, 5-6 хвилиночок, і тоді випиваємо. Дивіться, ви можете дуже добре мати собі свій термос, де одноразова доза. Ви залили, попили, і то насіння не викидаєте, разом з ним, з порожнім чайником, ідете на роботу, якщо ви працюєте на роботі. В обід ви візьмете чайник з тим насіннячком, тут воно залишиться. Дивіться, бачите, він такий дуже гарний, сонячний такий чайок, бачите? Потім на роботі собі знову закипятите в чайнику кипіточку і вип'єте другий раз. Отакий чай у вас має бути. Випили другий раз і знову лишили насіннячко там, його не викидаєте. Тому порахуйте, чи це дешево, чи це дорого. Один такий пакетик. Да, звучить дорого, 1450, звучить дуже дорого. Але, мої любі, <laughs> якщо поділити на чайочки окремо, то це далеко не дорого, щоб бути завжди здоровим. І тут 85 пакетиків на 84 на одну особу. 84 дня. От проп'єте це курс лікування 84 дня. Взагалі, в кого тиск та як у мене, то бажано пити на постійній основі. Ось так. Ось, любі, чайочок запаримося і собі потихесенько. Ясна справа, без цукру, мої хороші, і нормалізуєте свій тиск. Скажу чесно, що у мене залишилося їх мало, бачите, навіть мені не залишилось. Побігла в шоурум і забрала собі упаковку, тому що Ну, зараз якраз почалася осінь, от почалися оці перепади повітря, і він нам необхіден. У кого проблеми з тиском, це інсульти, інфаркти, сердечко. Вам це треба і для підняття імунітету дуже-дуже треба. Не забувайте, що їх пили китайські монархи, китайські монахи пили цей чай, тому що він дуже і дуже корисний. Саме ось такий. Мої хороші, а з вами була пані Марина. Якщо вам сподобалося, пишіть. Термоси теж у нас ще є. Ще, правда, залишилося декілька ось таких чайничків, буквально пару штучок. Тому, мої хороші, до зустрічі і будьте здоровими!